У Чернівцях на вулиці Головній, двісті сорок вісім підприємець робить заїзд для вантажівок за декілька метрів від багатоквартирного будинку. Місцеві мешканці б'ють на сполох, мовляв, через регулярний рух вантажного транспорту їхнє помешкання може зруйнуватися. Ситуацію вивчали чиновники, аби з'ясувати законність дій бізнесмена. Марина Чорней продовжить.
Повикорчовували кущі, повалили дерева та почали зачищати територію. Підприємство, яке знаходиться ось за цим парканом, вирішило зробити додатковий заїзд для вантажівок. Втім, згоди місцевих мешканців не спитали.
У нас в каждой квартире ребенок, дети маленькие, дети будут в школу ходить. Ну как это тут? Ну это движение будет бесконечно. Ночью шум, потому что они заезжают ночью в основном.
По техніці безпеки дорога дуже крутий поворот, а важко тяжкі машини будуть йти, то вони будуть ламатися все підряд. Тут стоять міжнародні кабеля, тут асфальту все одно все малий процент. Якщо підуть важкогрузні машини, вони ті міжнародні кабеля підуть.
Крім тролейбусів, які постійно курсують повз будинки цих людей, із появою заїзду розпочнеться рух великогабаритних вантажівок. Тоді, переконані мешканці, це не тільки зіпсує дорогу та становитиме аварійну небезпеку, але дасть навантаження на будинки, що в результаті може призвести до їх руйнування.
Якщо важкогрузні машини підуть, то як ви думаєте, машина там йде і чути, що вібрацію, а будинок вже старий.
Попри всі побоювання людей, підприємець, який розпочав будівельні роботи, каже, заїзд таки буде.
Тут додатковий заїзд на територію окремий для яких авто? Для вантажівок. Так само буде, можливо, в майбутньому використовуватися службовий транспорт сюди за заїзду окремо.
На місце події приїхали представники з міської ради. Чиновники з'ясували, що дозволу на додатковий заїзд у підприємця немає, а є лише документ на вирубку дерев. Тому будівництво призупинили, а продовжити його можна буде тільки за виконання підприємцем наступних умов.
Виготовити проєктно-кошторисну документацію, пообговорити це питання з громадськістю, які тут, які тут живуть в цьому будинку. Це все погодити. І якщо вони знайдуть консенсус з мешканцями даного будинку раз, з Д М Б К два спільну мову, тоді виготовити дозвільні документи. От і все.
Місцеві мешканці запевняють, не дозволять створювати заїзд під їхніми вікнами, а якщо влада переступить через них, звернуться до суду. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.